Доброго ранку, мої любі малята! Діти, перед вами з'явилось дерево добра. На ньому дуже багато сердечок. Кожне сердечко означає приємне слово. Діти, а ви кажете приємні слова своїм рідним та друзям? А ми зараз перевіримо, пограємо в гру, де будемо давати компліменти діткам. Це Дмитрик, він дуже полюбляє працювати. Який комплімент ми можемо йому подарувати? Скажемо: Дмитрик, ти працьовитий. Це Андрійко, він завжди посміхається. Який комплімент ми можемо йому подарувати? Скажемо: Андрійко, ти веселий. А Данило полюбляє книжки. Скажемо йому: ти розумний, Данило. А це Софійка. Який комплімент їй буде доречним? Правильно, Софійка, ти добра. А це Кирило, і він завжди вітається. Скажемо йому комплімент. Ти, Кирило, привітний. Олег слідкує за собою. Ти охайний, Олег. Ми роздали з вами багато сердечок компліментів. Всі ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький, є худий. Але в кожного із нас є велике серце про запас. Тож я вам сьогодні, малята, пропоную зробити сердечко. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальовано сердечко, клей, пензлик, кольоровий папір червоного кольору. Тож розпочнемо роботу. Змащуємо наше сердечко клеєм. Беремо кольоровий папір червоного кольору і рвемо на ось такі маленькі шматочки, які потім потрібно приклеювати. Ось так.
Ось таке серце вийшло у мене, і ви спробуйте зробити також. Малята, я впевнена, що ви дуже хороші дітки і вмієте робити добрі справи. Тож я вас обіймаю і говорю до побачення!